Цією нагородою ми передаємо якийсь особливий потужний сигнал. Україна єдина в своєму зусиллі стояти і вистояти, і свідчити довгими століттями про те, що в найгірших обставинах можна залишатися людьми. Сьогодні ми вшануємо двох із них, але через них ми вшануємо мільйони простих громадян.
40-тисячне військо оточило місто Чернігів, і село Лукашівка залишалося передостаннім форпостом для того, щоб місто було в повній блокаді. Що зробили з селом, це жахіття. Це жахіття, не дай Боже нікому бачить. Але ми сильні, ми потужні, і ми відродилися і відроджуємося, і ми переможемо, тому що ми українці.
Неймовірна привілегія мати змогу робити свою улюблену справу і як отримувати від неї задоволення – це те, що нас врятувало і допомогло пережити надважкий період на межі з закриттям і перейти у період можливості підтримувати ЗСУ і тих, хто цього потребує. Уміння перетворювати будь-які події у цінний і повчальний досвід – це і є те, що робить нас непереможними.
Я вважаю, що це також відзнака роботи нашої юридичної клініки, важкої щоденної роботи. Лише за останній рік юридичною клінікою опрацьовано понад 300 звернень військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей. В майбутньому мені б хотілося продовжувати докладати всіх зусиль, щоб допомагати іншим, тим, хто цього потребує.
Анастасія Шкільник мала велике бажання звернути увагу на приклади. У своєму житті вона мала свого батька, його любов, його виховання. Вона лишила нам такий заповіт в університеті, щоби скеровувати світло на тих, які світять справедливістю. Ти починаєш розуміти, яка є велика Божа благодать на нашій землі, хто є ці люди і як важливо нам їх бачити.